Друзі, хочеться попросити вашої підтримки та допомоги для наших бійців, які захищають нас, Україну, зібрати на генератор. Тобто посилання закріплю в описі під відео. Ціль 10 тисяч гривень. Будь ласка, давайте допоможемо нашим хлопцям зібрати цю суму.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 116-ї бригади 146-го батальйону територіальної оборони, просимо вашої допомоги. А саме, нам потрібен генератор для виконання бойових задач у зоні бойових дій. Сподіваємося на вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Штанішки поки одягати не будемо, тому що на вулиці <laughs> зимова весна. А от чайку поки жахнуть. Поки чекаємо 5 хвилин. Це святе. Друзі, починаємо сьогоднішню риболовлю у нас з чого? З чайку. Чайок. Велика чайоха. В смысле чашка. Ой, кипяток. Конечно, тільки заварив пару годин назад. І заїхав, взяв собі быстренько перекусити, потому що півдня на ногах. Сьогодні такий дуже сильний бургер. Аж слюнки потекли. Так що так ми з вами починаємо. Всім здоров. <laughs> Так сказати, недовго думая, зібрались та прилетіли. Де були попередні рибалки? Ох, було діло по таранушки, блін. Надіюсь, ви зі мною кайфанули. Ото, звісно, батони, так батони. Сьогодні провіримо теж, що воно, як воно. Коротше, поки там зараз місячок освободиться. Вова, наш друг, що того разу теж ловив, вже жахнув карасішку одного. Тобто, я думаю, зараз отвідний повідець покидаємо, тому що сьогодні ми трішечки пораньше, зараз десь начало. Що його гадати, зараз я вам скажу, щоб не гадати. <laughs> Сейчас у нас 13:55, тобто друга година дня. Сьогодні пораньше, зранку не вийшло, щось останніми разами у нас зранку з вами не виходив приїхати, так сказати, щоб пораньше. Ну, зато останемось. Фонарі взяв. Точно я взяв, а ну. Да, фонарі есть. Фонарі есть. Це все дело есть. Так що зараз быстренько перекусим. Друзі, вдруг хтось хто їсть, вдруг хто дивиться там, не знаю, хто сніда, хто обіда, хто вечеря. Короче, залітаємо зразу. Ой. Блін! На свадебний костюм попав. Оце так одразу вляпаться. Короче, залітаємо на риболовлю.
З бургером. Так що, якщо що, всім смачного. Збираємось. На вулиці теплинь. Просто прям весна. Ну, напевно, льда в цьому році і не буде. Так, друзі, така обстановочка. Доїдаю. Сьогодні такий бургер смачненький. І, коротше, будемо щось думати, щось дубасить. А вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки. Та погнали.
Ну там в начале запрещено, а там дальше.
Дайте хоч прикормки замішати.
Зачем воно тобі надо?
Неси. Ну як це зачем, друзі? Дайте хоч таранину піймати.
Нельзя тобі тягнути.
Що, є? А ну. А, це ваш розмірчик, да, позорно. Ваш розмірчик, <laughs> позорно. Ні, ми таку не ловимо.
Хотіли, блядь,
<laughs> Ми таку не ловимо. Ой, позорно.
Позавчора я бачив.
Да, позорно.
Карасик, 4 години і ще одна подвода.
Та було у мене. Де тут наші фідера, друзі? Фідера, фідера. Наші любимі фідера. Сейчас, короче, нам разрешили один фідерок закинуть там. А може і два. Це свіженький у нас фідерок. Ох, тут попередню рибалку давали на нього копоті. Фідера у мене від Флагман. Вони три штучки, у мене всі сквадрони. Сквадрон Flow Feeder. Це у мене 30 грам. По тестам в рості він 3,6. Оці два. Тут у мене тихо. Тихо, тихо, щось зацепилось. Оці два, це у мене по 150 грам. І катушечка стоїть тут Сквадрон Flow Feeder 5000 така. А тут, конечно, свіженька модель S-River 5,5. Вона така матова, просто топчик, друзі, реально. Це яку? Скільки це ми рибалок, я вже не пам'ятаю, дубасом. Ну, конечно, кайфок. Ось такі у нас з вами фідерки. Ось це як обично, нічого нового. Так що збираємо. Думаю, поставимо пружиночки. Не знаю, може кормуху кинуть, попробувати, чи пружини. Ну, пружини, тема робоча була. Не знаю, може сюди кормуху, там пружини. Інколи таке буває, навіть не знаю, що і поставити. <laughs> Ну, пружини це по-любому. Це у нас буде вода. Це у нас поплавочки. Може поплавок закинути? Ні, хай лежать. Так, щоб не придавити, де тут наше все.
Так, друзі, наше все, це наше все. Ось о. Пружинки. Так. Головне зараз це все діло ще розібрати. Оп і оп. Так, друзі, наші пружиночки на вільтрушках. Ту-ту-ту-ту. Оп. Все чотенько. Опа. І що? Вов, ніфіга. Сейчас я закину пружинку. Ой. Попробуем. Я, короче, на один поставив мотиляку. Ну, проверить. А вдруг, правильно ж? Не, вчора, да. Согласен, було дело таке. Так. А ну обережно. Сейчас я тогда тут. Надоїло? <laughs> Так, перший полетів, друзі. Перший полетів. Перший полетів. Оп. О. Така стоїть пружинка. Не знаю, може будемо кидати туди, не будемо, фіг його знає. Ну, коротше, поки хай так. Почнемо з пружинки. Так, поки тут люди збираються, я фідерок жахну. Опа, попусканчик. Ір є. Хе-хе-хе. Перша. Став пружину, да. Став пружину, я ж кажу. Ну, тільки почало темнішать, друзі. І пішло діло. Ну, як пішло, поки перша. О, пойде. Гарненька. Ту-туру-туру-туру-туру. Туру-ту-ту-ту. Продовжуємо. Хе-хе-хе. Гляньте яка. Пружинки, пуфіки, Дніпрова тарануха. Як того разу. Не шутейна. Зараз ми поки що тут жахнем. Так.
Отак от. Да, это позорно, позорно. То ж така позорна есть. Короче, пуфи часточні. Поставив. І перша залетіла. Хоча я вам скажу, що була ще одна покльовочка, ну чупа-чупс, а ця є. О, ти туди дуже наліво кинув. Да.
Перекинув?
Да. Ну я ще не закинув, ну там то дуже, да. Якщо що, чуть-чуть правіше возьми. Ну, нормально? Я просто ближе, понял, я може не это. Опа. І тут. О. <laughs> Вечір, вечір, вечір. Вечір, вечір, вечір. Ух ти. Ух ти, друзі. Ух ти. Ігор, я не тяну тебе? Тяну? Наверное, да, потому що щось так тяжело. Я думал, там вона кілушна. А ну, може вийде? Ні. Наверное, не. Сейчас. Ну, хороша, наверное. Б'є так. Так, только не спіши. А може я якось, щоб ми рибу не слили. Подожди, стой, стой, стой. Давай я возьму тарануху, а потом будем путать. Ё-моё, це ще більше. Так, опа. Свято наближається. Глянь.
Грамм 400.
Ага. Так, зараз секундочку, я її поки закуканю. Там у нас щось перехлеснулося. Зараз, секунду. А тебе не клює там? Щось як звонить. По традиції вже. Друзі, по традиції. 380. Ну, не 600, як тоді. Так. А, ти ж поніс. Я ж думав, що садок у мене там. А садок-то тут. Зараз давай помогу. Помогти?
Нічого.
Ага, дякую. Садок-то тут же. Быстрее там вообще. Пошла жара. Та тяни вже з колокольчиком. О, бачу, бачу, бачу. Есть, не спіши.
Короче, я так сказать, настав вечір і пішла вечеруха. Не встигають закинуть. У мене покльовочка Ігор. О, Ігор, хороша, хороша. Це вже не позорно. О, та. Давай, давай, давай. Огонь. Теж пружинки. Так можна і працювати. Пуфіки, да? Чесно? А, плаваючий профмонтаж, да?
Угу.
Жовта з білими, кукуруза, чесник. Есть таке дело. Я ж кажу, пошла движуха, пошла движуха. Ну, ты там, там, там. Есть. Есть. О, теж воно. <laughs> Блін, це як того разу. Движуха. А ну-ка. А, це вона через то. Тихо. Це я, друзі. О. Ху-ху-ху-ху. Туруч. Туруч, туч, туч, туч. Ігор. Глянь, яка. Ще більше. Оце движуха. Блін, грязненька, ну сам факт. Друзі, Дніпро реально в топі. Всі діла робляться по темному. Є і тут. Ху-ху-ху, друзі. Я і штани скинув, вже жарко. Закид покльовка, закид покльовка. А ну, не зійшла хоч? Ні. Чук. Фу, оце спека, блін, даже вчора такого не було. Тільки почало темнішати і пішла жара. Друзі, пішла жара. Вон, ще фідер даже не закинув, вон ще один. Рибу даже ще не. Вже відро кидаємо. Щоб вона не подохла, треба туди. В садок.
Це двіжуха, друзі. Чик, чик, чик. О. Так можна і рибачити. А ну-ка. Ну давай. Гарно ж клювало. Ти там? Конечно, там. Я думаю, по-любому там. Ну давай, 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 давай. Там чи не там? Тю.
Що, вже виставили мене, да?
А ну. Хоп, есть. Есть, я скажу, казав, що там. Хе-хе-хе. Тихо. Ну, не така, я вам скажу, велика. Не така велика. Тут такі що пошли були. Ну, сам факт. А ну.
Так а я що, я ж не переживав, вони ж мені рибу.
Це сама маленька щось. Ой. Засвідчення. Щось поки сама маленька.
Риба пошла.
Конечно, пішла риба. Хе-хе. Та яке ж затіше пішла. Ой, провода, провода, друзі. Ми ж з вами трамбанули. Біжу, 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 біжу. Біжу, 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 біжу. Опа. Це він. А вірніше, вона. Оставив тут фідер один і спрацював. Оп. Ігор, то ти? У тебя там поклевочка чи що? Ё-моё, тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо.
Взяв? Ну нарешті, а ну. Плотвина? О, і я таку піймав. Да, і я тільки що. Я ж кричав, ти кажеш ні. Та, огонь. А, в торбу?
Ну, що я казав?
Як, ми працюємо?
Хто там на мене набирав?
<laughs> Ми працюємо для вас.
Я поняв, я ж кажу, хто там на мене набирав?
Працюємо. <laughs> Працюємо, працюємо, ловимо вам рибу. Ваша черга сьогодні. Друзі, ну що, трішечки є? Да. Та, сводка. Ще і карась он залетів. Бачите, ось він, блін. Ну ми його, да, не засняли. Ну нічого. Давайте відро. А, так у вас, в принципі, своє. Бачите, як хорошо ви заїхали удачно.
Я знаю, коли мені приїжджати.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ну так, скільки. А ну, тихо, десяточек есть? Да, конечно, есть, да? Днепровой такой таранухи. Короче, вам повезло сегодня.
Да, риби немає, так що ніхто не приїжджає.
<laughs> Риби немає, не приїжджайте. <laughs> То да, не приїжджайте. Ой. Нема риби, да. <laughs> Короче, збираємось. Будемо торохтіть. Сьогодні так. Поменше, конечно, чим попередню риболовлю, ну все ж. Десяточок плюс-мінус таке гарної плотви є. Пуфи, пружинки, як завжди. Оце з вечора проклюнуло і чупа-чупс, посиділи, чупа-чупс. І там, бачили, залетів один карасик. Ну, я його не знімав, тому що думав плотва. Понятне діло, я ж не все знімаю. Короче, а воно такий гарненький карасішка. Довольно жарових розмірів. Так що, друзі, зима в самому розгарі, на вулиці теплинь. Можна приїжджати дубасить. Я ж кажу, якщо є время, бажання, всі на Дніпро дубасить рибу. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.